Доброго дня, шановні підписники, з вами Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді презентуємо вам корейський універсал, або навіть якийсь мікровен, можна так сказати, Kia Carnival. Так що сьогодні в нас буде карнавал. В чорному кольорі 2006 року офіційний автомобіль, придбаний новим в салоні, ні звідки не приганявся. Особливостю є такі от розпашні дверцята, і з однієї, і з іншої сторони вони є. 16 легкосплави, взутий у зимову гуму. В автомобілі у нас 7 місць. Ось зараз у нас третій ряд розкладений. Все це діло знімається, всі 5 крісел і задній, і середній, їх можна зняти з автомобіля, якщо це комусь потрібно. Можливо, там для перевозки якогось габаритного вантажу або щось по типу цього. Тут теж у нас все відчиняється. Є у нас регулювання клімат-контролю для задніх рядів своє окреме, що теж доволі непогано. Йдемо на передній ряд. Так все це у нас виглядає. Ну, така машинка <laughs> вирвана із повсякденного життя, тому трошки, трошки мається. Всі електросклопідйомники, електродзеркала. У нас блокування відкриття бічних дверей навіть є. Була доставлена двохдінова сенсорна магнітола з екранчиком, є камера заднього виду, виводиться сюди ж. Клімат-контроль трьохзонний для переднього ряду, для пасажира, для третього, вибачте, для другого ряду сидінь також. Багато всяких там ящичок, коробочок і так далі. Круїз управляється на кермі. Автомобіль проїхав 300 майже 90 тисяч кілометрів пробігу. Весь рідненький, не думаю, що його зматували. Двигун дивилися не так давно, відкривали, все там в порядку, ніяка капіталка ще не грозить. Він доволі такий поїздище, <laughs> скажімо так. Тут у нас 2,7 атмосфера, бензинова, є ГБО, воно у нас стоїть датчик, воно вписано в техпаспорт, все добре. Звісно, на автоматі, так. Передній привід. Дуже багато місця, комфортна посадка для тих, хто любить дальні подорожі, прям буде, я думаю, ідеальний варіант. Кому подобається, приїжджайте подивитися наживо.